Теми дня в етері ТВА. У студії працює Аліна Рябко. Щире вітання всім, хто приєднався. Далі у випуску інформаційна картина понеділка, 16 січня. Тож, чим жили та що хвилювало найбільше, розповідаємо уже за мить. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває 327-ма доба російського широкомасштабного вторгнення. Окупанти ведуть наступальні дії на Бахмутському та Авдіївському напрямках та зазнають значних втрат у живій силі. Так, за добу ЗСУ ліквідували майже 800 загарбників. Про це повідомляє Генеральний штаб ЗСУ.
За минулу добу підрозділи Сил оборони відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Білогорівка Луганської області та Верхньокам'янське, Краснополівка, Спірне, Сіль, Бахмут, Кліщіївка, Новобахмутівка, Велика Новосілка, Пречистівка, Красногорівка, Побєда, Новомихайлівка, Водяне, Майорськ та Мар'їнка на Донеччині.
Минулої доби окупанти завдали 2 ракетних удари та здійснили понад 55 артилерійських обстрілів, зокрема по цивільній інфраструктурі Запорізької, Дніпропетровської та Херсонської областей.
На Куп'янському та Лиманському напрямках ворог обстріляв райони 23 населених пунктів. Серед них Дворічна, Котлярівка, Крохмальне, Берестове і Кислівка Харківської області та Новоселівське, Стельмахівка, Невське, Кузьмине і Червонопопівка на Луганщині. На Бахмутському напрямку вогневого ураження зазнали райони понад 25 населених пунктів. Зокрема, це Спірне, Озарянівка, Кліщіївка, Іванодарівка, Соледар, Бахмут, Дружба, Нью-Йорк та Північне Донецької області.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Рішення Великої Британії надати Україні бойові танки – це прорив і дуже чіткий сигнал для західного світу, що почалося приготування українського війська як до нашого контрнаступу, так і до контрнаступу, який планує Росія. Цим Арсеній Яценюк поділився в інтерв'ю на британському радіо LBC.
There is no other option for the German government as to give the green light for this Leopard 2. And Ukrainian Commander-in-Chief General Zaluzhny, he was very clear in his interview to The Economist when he said that Ukraine needs around 300 battle tanks.
And this will turn the tide. So we expect that the German government is to make the right decision and on the one hand, to provide the green light for everyone in the NATO alliance who is ready to send battle tanks to Ukraine. And on the other hand, that Germany will decide by themselves and send its own tanks to Ukraine.
Буковина попрощалася з відважними воїнами, які захищали рідну землю від російської навали. 15 січня в селі Черешенька попрощалися з капітаном Ковалюком Петром, військовослужбовцем військової частини А-7186. Ще одного захисника з Вижниччини, сержанта Бужору Івана, воїна військової частини А-7186, в останню дорогу провели в селищі міського типу Кути Івано-Франківської області. А 16 січня на алеї слави центрального кладовища Чернівців в останній шлях провели молодшого сержанта Мотрюка Валентина, військовослужбовця військової частини А-7187. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Вони витримали, не витримав бетон. Сьогодні в Україні відзначають День пам'яті захисників Донецького аеропорту. Бої за нього стали символом незламності українського війська, а захисники терміналів за це були названі кіборгами.
242. Ця цифра війшла в історію як кількість днів оборони Донецького аеропорту. 242 дні під постійними обстрілами вони витримали. Не витримав бетон. Противники назвали їх кіборгами. Летовище на сході стало символом мужності, братерства та самопожертви. Сьогодні Україна відзначає День пам'яті захисників Донецького аеропорту.
Новий термінал аеропорту Сергія Прокоф'єва відкрили у травні перед стартом Євро-2012. 7 мільярдів гривень коштувало державі будівництво летовища. Ним встигли скористатися близько мільйона пасажирів. Однак «Руська весна» і самопроголошена ДНР поставили крапку в мирній історії аеропорту. Травень 2014-го. Аеропорт вже місяць утримують українські військові. Та в ніч на 26 травня російські бойовики заходять на територію, займають частину будівлі та висувають ультиматум – негайно звільнити ДАП.
Ну, після отримання ультиматуму у нас і в думках не було, що ми залишимо цей аеропорт. Ми зразу вже розуміли, що наступає такий момент серйозний дуже, але особовий склад був до цього готовий. І коли отримали ультиматум, всі навіть вздохнули, сказали, ну все, почалося.
У відповідь українські військові ставлять свій ультиматум непроханим гостям – піти з летовища. Коли бойовики відмовляються, починається спецоперація. Українських армійців підсилюють авіацією. Під час бою вони знищують третину терористів батальйону «Восток». Бойовики панікують. Український десант висаджується на летовищі, військові утримують аеропорт. Учасником тих запеклих боїв був і відомий буковинський кіборг з позивним «Барс» Валерій Краснян.
Він загинув 24 листопада, вже під час повномасштабного вторгнення росіян. В архіві ТВА зберігається програма в інтерв'ю з легендарним Барсом, де він згадував про трагічні події оборони Донецького летовища.
З нашими, так як ви кажете, політиками, чиновниками, ну, згідно відчуття дуже погано. А зброя – це просто інструмент, так як і ложка і вилка. Це просто інструмент. Кожна людина задається собі питанням, дехто, враховуючи, що він має зброю в руках, у нього з'являються можливості влади і так далі. Ну, на жаль, хочу сказати, що це дуже велика помилка.
Ситуація була відносно спокійна до вересня. Тоді учасники тристоронньої контактної групи у Мінську підписують протокол про тимчасове перемир'я на Сході. Пізніше документ називатимуть «перші мінські домовленості». Та замість припинення вогню бойовики намагаються штурмувати летовище. Розпочинаються запеклі бої.
Це відчуття, коли цілишся в людину, дуже погане. Тому що свідомо ти розумієш, що ти чиєсь життя забереш. Але коли ворог на тебе наставляє зброю, у тебе є вихід. Або ти його, або він тебе.
Довгих 242 дні терористи гатять з градів, мінометів та стрілецької зброї, не припиняючи вогню ні на день. З подачі самого ворога українських захисників за незламність називають кіборгами.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм ще ми, браття, у своїй сторонці. Огонь по нам кадировським!
13 січня 2015-го падає диспетчерська вежа. Пекельні дні на Донецькому летовищі розпочинаються вже 19 січня. Тоді бойовики підривають перекриття нового терміналу. 20 січня будівлю знову підривають і вона перетворюється на руїни. Під плитами та залізними конструкціями гинуть 58 українських захисників. У ніч на 21 січня тих, хто вцілів, евакуюють. Загалом за 8 місяців оборони летовища Україна втратила понад сотню кіборгів. 440 були поранені, скільки зникли безвісти, достеменно невідомо. Втім, для тих, хто повернувся з пекла, допомагали всім, чим могли, кажуть волонтери.
Хто вже не повертався на війну, то вирішення якихось соціальних питань, тому що у нас дуже мало уваги приділяється саме соціалізації і реінтеграції назад в суспільство. Якщо ми дивимося якісь ці американські фільми, там ветерани, для ветеранів створені клуби, для ветеранів працюють психологи, є система така Психотерапії навіть засновник її П'юселік. Ну, дуже багато з людьми працюють, тому що люди приходять, повертаються абсолютно іншими людьми порівняно з тим, якими вони були в мирному житті. У нас ще не так активно цей напрямок розвинений, тому ми намагаємося також в цьому напрямку працювати.
Про те, як зламався бетон та не зламалась сила духу легендарних кіборгів, пишуть книжки та знімають фільми.
Якщо ми тут, значить згодні розплачуватись за минуле, захищати теперішнє і нести відповідальність за майбутнє.
Людмила Труфин, Анастасія Іванова, Василь Ставчанський. Теми дня ТВА.
Світло та тепло від європейців для дитсадків Буковини. Чернівецька область отримала 200 генераторів від благодійних організацій Німеччини. Техніку розподілили кожній з територіальних громад для забезпечення безперебійної роботи дошкільних навчальних закладів. Деталі у сюжеті. Територіальні громади Буковини отримали 200 генераторів для дошкільних закладів освіти. Їх області передала німецька компанія за підтримки громадської організації CBG.
Десь місяць назад ми звернулися до нашого дружнього клубу CBG, клубу бізнесменів, і попросили про допомогу надання закупівлі або по можливості надання генераторів для наших дитячих садочків на 52 наших ОТГ. В свою чергу вони так само звернулися до організації німецької «Синьо-голубий хрест», яка здійснила таку нам допомогу у вигляді 200 генераторів, передала через CBG клуб нам, обласній військовій адміністрації.
Це вже третя поставка генераторів від благодійників.
Потужність вони мають 2 кВт. Даний етап передбачає 200 генераторів, які підуть на всі дошкільні навчальні заклади нашої області. Щойно були представники кожної територіальної громади, які отримують ці генератори. Тобто в кожному ОТГ може бути там певна кількість садочків, от вони на них і отримують генератори. Минулими разами попередня партія була 100 генераторів, вона розійшлася між Чернівецькою, Херсонською областями, тобто для Чернівців виділили приблизно 17 генераторів, а всі решту поїхали на Херсон.
Це є інверторні генератори, вони дозволяють заживити насоси котелень, побутову електроніку, тобто вони мають захист всередині, це досить прогресивний потужний пристрій.
Їх передали 52 громадам Чернівецької області для забезпечення безперебійної роботи дошкільних закладів.
Все розподіляли відповідно до тих дитячих закладів, які знаходяться в громадах, пропорційно до кількості тих закладів. Ми сьогодні можемо прозвітувати чітко і зрозуміло для всіх, що всі дитячі заклади нашої області, включаючи місто, забезпечені повністю генераторами. Школи потребують так само додаткового забезпечення. Ми пропрацьовуємо так само зараз з меценатами і з волонтерами, і іншими гуманітарними організаціями забезпечення шкіл. Надіємося, що в найближчий час ми отримаємо так само таку допомогу у вигляді генераторів і так само передамо на наші навчальні заклади.
З 200 генераторів 56 залишили для чернівецьких дитсадків. Решту розподілили по громадам Чернівецької області. Зокрема, 5 з них віддали Берегометській територіальній громаді.
Чернівецька обласна військова адміністрація передає нам відповідну допомогу, яка дуже корисна буде для нашої територіальної громади. В громаді багато дошкільних навчальних закладів, по пам'яті 8 дошкільних навчальних закладів, але деякі ми закупили вже, так що там, де не вистачає, будуть забезпечені відповідно безперебійною роботою даних закладів. Можна забезпечити світлом фактично роботу котлів, тому що вони дасть, і виховний процес в разі відключення електроенергії.
Обслуговування та витрати на паливо забезпечуватиметься з резервного фонду кожної з територіальних громад. Аліна Рябко, Максим Білоткач, теми дня, ТВА. Власника виявили мертвим. Вже вкотре на Буковині трапилася пожежа через неправильну експлуатацію пічного опалення. Увечері 14 січня у селі Рукшин Дністровського району горів житловий будинок. Рятувальники ліквідували пожежу на площі 60 квадратних метрів та виявили тіло чоловіка без ознак життя. Також у неділю 15 січня у селі Молодія Чернівецького району через коротке замикання зайнявся магазин. Вогонь охопив площу 40 квадратних метрів. Завдяки діям вогнеборців від знищення врятували будівлю магазину. Однак вогонь пошкодив частково перекриття та стелажі. П'яні водії на дорогах Буковини. Лише цими вихідними патрульні виявили 32 порушників, які керували транспортним засобом, перебуваючи на підпитку. На керманичів склали адміністративні матеріали згідно зі статтею 130 «Керування транспортним засобом в стані сп'яніння» Кодексу України про адміністративні порушення. Далі рішення у цих справах за судом. Карпатсько-альпійська балада «За горою в затінку дерев назову себе». У Чернівцях відбувся літературний перформанс книги Олега Любківського, кошти від продажу якої спрямують на потреби ЗСУ. Більше про те, чому автор вирішив видати книгу саме зараз та які символічні паралелі з творами всесвітньо відомих письменників проглядаються у виданні, розповідаємо далі.
Олег Любківський – автор карпатсько-альпійської балади «За горою в затінку дерев назову себе». Розповідає, що ще зі школи полюбляє ходити в гори, тому ця тема для нього дуже захоплююча.
У мене назбиралось дуже багато вражень. І настав такий момент, що в мене якби назріла така ідея створити якесь, ну, щось подібне до якогось роману, поеми, дія якого відбувається в Карпатах саме. Ну, мені прийшло в голову, що тема кохання буде найбільш доречна. На фоні Карпат, на фоні краси, на фоні містики карпатської.
Автор книги – художник, який не лише пише картини, але й займається письменницькою діяльністю. Понад 10 років виношував ідею свого творіння, але коли розпочалася широкомасштабна війна, зрозумів, саме зараз має видати цю книгу.
Цього року Я зрозумів сам, що суспільство потребує чогось позитивного, чогось натхненного, чогось романтичного, гарного, прекрасного. Щоб не дублювати цей посттравматичний синдром, як зараз роблять всі посередні художники, письменники і поети, що пишуть про війну, про страждання. Це безглуздя, це злочин, я вважаю. Суспільство повинно бути зцілене. Воно має бути зцілене добром, якоюсь красою.
На обкладинці автор використав картину Лукаса Кранаха «Адам і Єва». Окрім того, у книзі проглядаються символічні паралелі з творами Макса Фріша та Ернеста Хемінгуея.
Герой роману Хемінгуея Річард Кантвелл був, власне, полковник. Він був закоханий, він вже був в солідному віці, він вже був ветеран війни, але він був закоханий у 18-літню італійку. І ця лінія роману, вона десь дещо перегукується тут, тому що тут наш герой, маючи вже більше 64 роки, він теж закохався в випадкову дівчину, яка опинилася волею долі в Карпатах. І, власне, звідси, по моєму сюжету, по моїй фабулі, розвивається вся подія.
Першою рецензенткою книги стала Марина Горбатюк, яка вважає її новаторською за жанровим визначенням прозою в поезії.
Перші враження були, перші асоціації, так, книжка про подорож, віднайдення, про подорож, пошук і про любов. Любов до жінки, до прекрасного, до мистецтва. Проза в поезії визначається тим, що тобто від прози має нараторські особливості певні, так, сюжетність і певну хронологічну послідовність, але до поезії апелює своєю чуттєвістю, так, певною ненав'язливістю таких вербальних мазків.
Серед перших читачів книги був і Матвій Дарійчук, який взяв участь у літературному перформансі.
А мені здається, що ця поезія, вона дуже гарно окреслює ці буковинські наративи і не тільки, які можуть репрезентувати життя митця і в Чернівцях, і його, не знаю, різного роду переживання, і ці всі алюзії, метафори, образи, які застосовані в його книзі, вони дуже чіпляють і до вподоби.
Кошти від продажу книги Олег Любківський спрямує на допомогу Збройним силам України. Тетяна Дубіцька, Руслан Батюк. Теми дня, ТВА.
Насиченим на новини цей день є не лише для буковинців. Світові новини теж вражають. Так, в Італії сьогодні затримали ватажка сицилійської мафії Матео Месіну Денаро. Його вважають босом мафіозного угрупування Коза Ностра, який переховувався від правосуддя майже 30 років. На цьому ставимо інформаційну крапку. Більше новин ви можете завжди знайти на сайті ТВА та офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Бережіть себе та будьте здоровими.